Прямо зараз мільйони пенсіонерів можуть отримати набагато більше грошей, ніж очікували, бо держава перераховує субсидії на зиму, і є важливі зміни, які дозволять отримати додаткові тисячі гривень на руки. Все відбувається автоматично, але є кілька нюансів, які треба знати, щоб не втратити ці гроші. Розповідаю, хто отримає перерахунок, як працює монетизація субсидій і що зробити, щоб отримати максимум. Бо багато людей не знають і втрачають тисячі гривень щомісяця. Але спочатку підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливу інформацію про соціальні виплати, пенсії та субсидії. Жміть дзвіночок, щоб YouTube одразу сповіщав, коли виходить нове відео про гроші, які можна отримати від держави. І обов'язково підписуйтеся на мій другий канал, де розповідаю про всі новини та зміни в законах та житті України. Посилання в описі. Отже, що відбувається із субсидіями прямо зараз і чому багато людей можуть отримати набагато більше грошей, ніж очікували? По-перше, Пенсійний фонд вже провів автоматичний перерахунок субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий, і для більшості отримувачів суми значно збільшилися, бо тепер до розрахунку включене опалення житла газом, електрикою або централізованим теплопостачанням. Опалювальний сезон офіційно розпочався шістнадцятого жовтня і триватиме до п'ятнадцятого квітня, тому субсидія за жовтень вже перерахована у листопаді з урахуванням шістнадцяти днів опалювального періоду. І от тут увага, перша важлива деталь, яку треба знати. Середній розмір субсидії в опалювальний сезон становить від трьох тисяч до шести тисяч гривень на місяць, залежно від регіону і розміру житла. Це набагато більше, ніж літня субсидія, яка для багатьох становила нуль гривень або кілька сотень гривень, бо не включала опалення. Тому, якщо ви отримували субсидію влітку, але сума була мінімальною, то зараз вона автоматично збільшилася в кілька разів. І ви можете перевірити новий розмір у особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду в розділі «Моя субсидія». Друга дуже важлива зміна, про яку багато не знають, це монетизація субсидій, яка означає, що гроші тепер приходять не постачальникам комунальних послуг, а безпосередньо вам на руки, і ви самі можете розпоряджатися цими коштами. Раніше субсидія йшла одразу на рахунки газових компаній Теплокомуненерго, і ви навіть не бачили ці гроші, просто отримували зменшені платіжки.
Тепер держава перераховує субсидію на ваш банківський рахунок або через Укрпошту, і ви отримуєте живі гроші, які можете витратити на оплату комунальних послуг або на інші потреби. І от тут найцікавіше. Якщо ви зекономили на комунальних послугах і витратили менше, ніж передбачено субсидією, то різницю можете залишити собі як додаткові гроші. Наприклад, вам нарахували субсидію три тисячі гривень на місяць, а ви зекономили на опаленні, утеплили вікна, використовували менше газу і заплатили за комунальні послуги дві тисячі п'ятсот гривень. Залишок п'ятсот гривень залишається у вас, і ви можете зняти ці гроші або залишити на рахунку для оплати майбутніх платежів. За весь опалювальний сезон це може накопичитися в кілька тисяч гривень додаткових грошей. Але щоб скористатися монетизацією, треба подати заяву на отримання субсидій в готівковій формі. Інакше гроші будуть автоматично списуватися з рахунку Ощадбанку на оплату постачальникам, і ви не побачите живих грошей. Заяву можна подати через додаток «Дія», через ЦНАП, через пенсійний фонд або через уповноважених осіб територіальних громад. Це займає буквально п'ятнадцять хвилин, але дає можливість отримувати гроші на руки і економити.
Третя важлива зміна, особливо для пенсіонерів,
це зимова надбавка, яка автоматично нараховується з першого листопада для певних категорій громадян. Увага! Це додаткові п'ятсот гривень на місяць понад субсидію для таких категорій. Пенсіонери старше сімдесяти п'яти років, особи з інвалідністю першої і другої груп і одинокі матері з дітьми до чотирнадцяти років. Тобто, якщо вам більше сімдесяти п'яти років і ви отримуєте субсидію, то автоматично отримаєте ще п'ятсот гривень на місяць зимової надбавки. Це дві тисячі п'ятсот гривень додаткових за весь опалювальний сезон. І ця надбавка нараховується автоматично, не потрібно нікуди йти і нічого оформляти. Просто перевірте в особистому кабінеті або на виписці з банку, що вам прийшла збільшена сума. Четверта важлива зміна – це підвищений коефіцієнт для великих родин. Якщо у вас є діти до чотирнадцяти років, то отримуєте плюс десять відсотків до соціальної норми споживання енергії. Це означає, що ваша субсидія буде більшою, ніж у сім'ї без дітей при однаковому доході і розмірі житла. Держава розуміє, що сім'ї з дітьми потребують більше тепла і електроенергії, тому збільшує норми споживання для таких родин. П'ята важлива зміна – це підтримка альтернативного опалення. Якщо ви використовуєте дрова, вугілля, брикети, пелети або навіть встановили сонячні панелі чи генератор, то це не впливає на право отримання субсидії, якщо вартість обладнання менше ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Раніше, якщо у вас було альтернативне опалення, могли відмовити в субсидії. Тепер цього немає. Більше того, для тих, хто опалює житло дровами, вугіллям, брикетами чи пелетами, передбачена разова виплата до двадцяти чотирьох тисяч гривень на придбання палива. Це окрема допомога, яку можна оформити через місцеві відділи соціального захисту населення, якщо надати підтверджувальні документи про придбання палива. Для сімей з дітьми та літніх людей це пріоритетна допомога, тому розглядають заяви в першу чергу.
Тепер дуже важлива інформація. Хто має право на субсидію і які критерії? Бо багато людей думають, що їм не належить, а насправді мають право на допомогу.
Субсидія призначається тим, чий середньомісячний дохід на одну особу не перевищує граничного доходу. І от які цифри на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для одинокої особи граничний дохід шість тисяч гривень, для сім'ї з двох осіб десять тисяч п'ятсот гривень, для сім'ї з трьох осіб тринадцять тисяч вісімсот гривень, для сім'ї з чотирьох осіб сімнадцять тисяч гривень. Тобто, якщо ви пенсіонер з пенсією п'ять тисяч гривень і живете один, то маєте повне право на субсидію, бо ваш дохід менше шести тисяч гривень. Або, якщо ви сім'я з двох пенсіонерів і загальний дохід дев'ять тисяч гривень на місяць, то теж маєте право, бо це менше десяти тисяч п'ятсот гривень. Багато людей не знають про це і не оформляють субсидію, хоча мають на неї право і втрачають тисячі гривень щомісяця. Але є одна важлива умова. Якщо у вас є заборгованість за комунальні послуги понад три місяці, то субсидію можуть тимчасово призупинити. Але з нового року впроваджене пільгове поновлення, якщо сплатите хоча б п'ятдесят відсотків боргу, то субсидію автоматично поновлять і ви знову зможете отримувати допомогу. Тому, якщо маєте борги, краще почати їх погашати хоча б частково, щоб не втратити субсидію. Тепер розповім, як оформити субсидію або перевірити, чи вона автоматично перерахована, бо є три способи і можна обрати найзручніший. Перший спосіб – автоматичне призначення. Якщо ви отримували субсидію в попередньому опалювальному сезоні,
То вона автоматично перепризначається на новий сезон без вашої участі. Просто перевірте в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду або в додатку «Дія», що субсидія нарахована і сума збільшилася. Другий спосіб – через додаток «Дія» в розділі «Субсидії та пільги». Там можна подати заяву на призначення субсидії, завантажити всі необхідні документи і відстежувати статус розгляду. Це найшвидший і найзручніший спосіб, бо все робиться онлайн, не потрібно нікуди їхати і стояти в чергах. Заяву розглядають до тридцяти днів, і ви отримуєте повідомлення через ес ем ес або в Дії, коли субсидію призначено. Третій спосіб – особисто в Центрі надання адміністративних послуг ЦНАП або в пенсійному фонді, якщо вам незручно користуватися онлайн-сервісами. Можна прийти особисто з документами і оформити все на місці. Необхідні документи – це паспорт або ай ді-картка, довідка про доходи за останні шість місяців, ідентифікаційний номер і реквізити банківського рахунку, куди перераховувати субсидію. Для пенсіонерів довідка про доходи – це просто довідка з пенсійного фонду про розмір пенсії. Її можна отримати там же онлайн або в відділенні. Якщо крім пенсії інших доходів немає, то більше нічого не потрібно. Для внутрішньо переміщених осіб В П О процедура ще простіша, не потрібна довідка про доходи. Якщо отримуєте допомогу на проживання і субсидію, можна оформити за фактичним місцем проживання навіть без реєстрації. Тепер дуже важлива інформація, коли треба обов'язково особисто звернутися для перерахунку субсидії, бо не для всіх це відбувається автоматично і якщо не звернетеся, можете втратити збільшену суму. Обов'язково треба подати нову заяву, якщо сталися зміни в складі сім'ї. Наприклад, хтось виїхав або навпаки приїхав жити до вас, бо це впливає на розрахунок доходу на одну особу. Також треба звернутися, якщо переїхали в іншу область чи навіть в інший район, бо субсидія розраховується за місцем фактичного проживання і тарифи можуть відрізнятися. Про такі зміни треба повідомити пенсійний фонд протягом одного місяця, інакше субсидію можуть призупинити. І дуже важливо, треба звернутися, якщо в цей період стали пенсіонером або перестали працювати і дохід став надходити у вигляді пенсії. Наприклад, ви отримували субсидію, коли ще працювали і мали зарплату три тисячі гривень, плюс пенсію дві тисячі гривень, загальний дохід п'ять тисяч гривень. Потім вийшли на пенсію і тепер отримуєте тільки пенсію дві тисячі гривень. Оскільки ваш дохід зменшився, то маєте право на більшу субсидію, але фонд про це не знає, поки ви не звернетеся з новою заявою і довідкою про доходи.
Тому, якщо стали пенсіонером або звільнилися з роботи, обов'язково подайте нову заяву на перерахунок субсидії, бо можете отримувати на кілька тисяч гривень більше щомісяця. Багато людей не знають про це і продовжують отримувати стару суму, хоча мають право на збільшену. Не втрачайте свої гроші і йдіть і переоформлюйте субсидію з новими даними про доходи. Тепер розповім, як працює розрахунок субсидії, щоб ви розуміли, від чого залежить сума і як можна отримати максимальну допомогу. Формула проста. Сума субсидії дорівнює розмір нарахованих платежів за комунальні послуги мінус обов'язковий платіж сім'ї. Обов'язковий платіж – це приблизно п'ятнадцять відсотків від вашого доходу, тобто ту суму, яку ви маєте сплатити самостійно, а решту покриває держава. Наведу конкретний приклад, щоб було зрозуміло. Пенсіонерка Марина, сімдесят п'ять років, живе одна в приватному будинку, пенсія п'ять тисяч гривень. Платіж за опалення газом становить три тисячі двісті гривень на місяць. Обов'язковий платіж – це п'ятнадцять відсотків від п'яти тисяч гривень, тобто сімсот п'ятдесят гривень. Субсидія дорівнює три тисячі двісті мінус сімсот п'ятдесят дорівнює дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Плюс Марині автоматично нараховується зимова надбавка п'ятсот гривень, бо їй більше сімдесяти п'яти років. Загальна сума допомоги дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень на місяць. Реально Марина сплачує тільки п'ятсот п'ятдесят гривень на місяць за опалення, замість трьох тисяч двохсот гривень, бо решту покриває держава. За весь опалювальний сезон це економія більше п'ятнадцяти тисяч гривень.
Або інший приклад. Багатодітна сім'я Івана, троє дітей до чотирнадцяти років, загальний дохід дванадцять тисяч гривень, платіж за комунальні послуги чотири тисячі п'ятсот гривень, обов'язковий платіж п'ятнадцять відсотків від дванадцяти тисяч – це одна тисяча вісімсот гривень. Субсидія дорівнює чотири тисячі п'ятсот мінус одна тисяча вісімсот дорівнює дві тисячі сімсот гривень. Плюс для сім'ї з дітьми автоматично застосовується підвищений коефіцієнт плюс десять відсотків до норми споживання, тому субсидія збільшується ще на двісті сімдесят гривень. Загальна сума допомоги дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень на місяць. Реально сім'я сплачує одна тисяча п'ятсот тридцять гривень замість чотирьох тисяч п'ятсот гривень. І за опалювальний сезон це економія більше вісімнадцяти тисяч гривень. Тепер дуже важлива інформація про те, як можна отримати ще більше грошей, використовуючи монетизацію та економію на комунальних послугах. Якщо ви зекономили енергію, утеплили житло, встановили лічильники, використовували менше газу або електрики, ніж передбачено нормативом, то різниця між нарахованою субсидією і реально витраченими коштами залишається у вас.
Наприклад, вам нарахували субсидію три тисячі гривень, а ви зекономили і заплатили за комунальні послуги дві тисячі п'ятсот гривень. Залишок п'ятсот гривень залишається на вашому рахунку. Ці гроші можна зняти готівкою після подання заяви або залишити для оплати майбутніх платежів. За шість місяців опалювального сезону це може накопичитися в три тисячі гривень додаткових грошей, які ви отримаєте на руки. Це працює за принципом «заощадив, значить заробив». Держава стимулює людей економити енергію, бо якщо витрачаєте менше, ніж норматив, то залишок грошей ваш. Раніше, коли субсидія йшла одразу постачальникам, ви не могли нічого заощадити і не мали стимулу економити. Тепер, коли гроші приходять вам на руки, є мотивація витрачати менше енергії, щоб залишити собі частину субсидії. Тому, якщо хочете отримати максимум грошей, утепліть вікна і двері, встановіть терморегулятори на батареї, використовуйте енергозберігаючі лампочки, вимикайте світло, коли не потрібне, знижуйте температуру опалення на ніч. Все це дозволить витрачати менше газу і електрики, а заощаджені гроші з субсидії залишити собі. За опалювальний сезон можна заощадити кілька тисяч гривень, які отримаєте на руки як додатковий дохід. Але щоб скористатися цим, обов'язково оформіть субсидію в готівковій формі, інакше гроші будуть автоматично списуватися з рахунку Ощадбанку на оплату постачальникам, і ви не побачите заощаджень. Готівкова форма означає, що держава перераховує гроші на ваш банківський рахунок або через Укрпошту, і ви самі оплачуєте комунальні послуги, а залишок забираєте собі. Для цього треба подати відповідну заяву через Дію, ЦНАП або Пенсійний фонд. Тепер розповім про важливі зміни, які очікуються в дві тисячі двадцять шостому році, і про що треба знати, щоб не втратити субсидію або додаткові виплати. По-перше, планується повна монетизація субсидій, тобто всі субсидії мають перейти у формат грошових виплат на руки, а не перерахування постачальникам. Це означає, що кожен отримувач субсидії зможе самостійно розпоряджатися цими грошима і економити на комунальних послугах. По-друге, розглядається впровадження єдиної соціальної картки, яка інтегрує всі соціальні програми в один електронний інструмент. На цю картку будуть приходити і субсидії, і пенсії, і всі інші виплати від держави, і можна буде відстежувати все в одному місці. Це спростить процедуру отримання допомоги і зробить систему більш прозорою. По-третє, очікується підвищення тарифів на газ та електроенергію на п'ять-десять відсотків, тому потреба в субсидіях зросте, і держава прогнозує, що кількість отримувачів може збільшитися до трьох мільйонів двохсот тисяч домогосподарств. Це на двадцять відсотків більше, ніж торік. Тому, якщо зараз не отримуєте субсидію, але доходи низькі, можливо, після підвищення тарифів потрапите під критерії і зможете оформити допомогу.
По-четверте, для прифронтових областей залишаються пріоритетними пільги та компенсації. Зокрема, для внутрішньо переміщених осіб компенсація може сягати до дев'яноста відсотків рахунку за опалення в зонах бойових дій. Якщо ви В П О або живете в прифронтовій зоні, обов'язково перевірте, чи оформлені всі можливі пільги, бо можете отримувати набагато більше допомоги, ніж зараз. Тепер дуже важлива інформація, в яких випадках можуть призупинити або скасувати субсидію, щоб ви знали і не втратили допомогу через незнання правил. По-перше, субсидію призупиняють, якщо не сплачуєте обов'язкову частину комунальних послуг, тобто ті п'ятнадцять відсотків від доходу, які маєте платити самостійно. Якщо накопичили борг понад три місяці, субсидію тимчасово зупиняють, поки не погасите заборгованість. Але є пільгове поновлення: якщо сплатите хоча б п'ятдесят відсотків боргу, субсидію автоматично поновлюють без додаткових заяв. Тому, якщо виникли фінансові труднощі і не можете оплатити всю суму одразу, сплатіть хоча б половину і зможете продовжувати отримувати допомогу. Не чекайте, поки борг накопичиться до великої суми, бо тоді буде складніше погасити і відновити субсидію. По-друге, субсидію скасовують, якщо подали недостовірну інформацію про доходи або майновий стан. Наприклад, приховали, що маєте додатковий дохід від здачі квартири в оренду, або не повідомили про зарплату одного з членів сім'ї. Якщо це виявлять, то не тільки скасують субсидію з місяця, коли виявили порушення, а ще можуть вимагати повернути надмірно нараховані суми за весь період.
Тому завжди вказуйте всі доходи чесно, бо перевірки відбуваються регулярно, і якщо виявлять приховування доходів, доведеться не тільки втратити субсидію, а ще й повертати гроші, які отримали. Краще отримувати меншу субсидію чесно, ніж потім мати проблеми з поверненням великих сум і можливими штрафами за подання недостовірної інформації. По-третє, субсидію припиняють, якщо переїхали в іншу місцевість і не повідомили про це пенсійний фонд протягом місяця з моменту переїзду. Тому, якщо змінили місце проживання, обов'язково подайте нову заяву за новою адресою, інакше субсидію скасують. Також субсидію припиняють, якщо житло, де ви були зареєстровані, продали або передали іншій особі, яка не зареєстрована в цьому помешканні. По-четверте, ви самі можете відмовитися від субсидії, якщо більше не потребуєте допомоги. Наприклад, знайшли роботу і доходи збільшилися, або переїхали до родичів і не платите за комунальні послуги самостійно. Для цього треба подати заяву в пенсійний фонд, і субсидію припинять з наступного місяця. Якщо ситуація зміниться і знову потрібна допомога, можна подати нову заяву і оформити субсидію заново. Тепер дам кілька важливих порад, як отримати максимальну субсидію і не втратити гроші, бо багато людей роблять помилки через незнання правил. По-перше,
Регулярно перевіряйте дані в особистому кабінеті Пенсійного фонду і в додатку «Дія», щоб переконатися, що субсидія нарахована правильно і сума відповідає вашій ситуації. Іноді бувають помилки в розрахунках або дані не оновлюються автоматично, і треба звернутися особисто для виправлення. По-друге, обов'язково повідомляйте про всі зміни доходів, складу сім'ї або місця проживання протягом місяця з моменту змін, інакше можуть призупинити субсидію або вимагати повернути надмірно нараховані суми. Не чекайте, поки фонд сам виявить зміни. Завжди краще повідомити самостійно, щоб уникнути проблем. Це можна зробити онлайн через Дію або особисто в ЦНАП. Не потрібно їхати до пенсійного фонду.
По-третє, економте енергію і зберігайте чеки про оплату комунальних послуг, бо якщо витратили менше, ніж нарахована субсидія, зможете отримати різницю на руки після закінчення опалювального сезону. Для цього треба підтвердити, що реально сплатили за послуги, тому зберігайте всі квитанції і виписки з банку. Це може бути кілька тисяч гривень додаткових грошей, які отримаєте влітку. По-четверте, утеплюйте житло, встановлюйте лічильники і терморегулятори, бо це дозволить значно зменшити витрати на опалення і електрику, а заощаджені кошти залишити собі. Багато людей витрачають субсидію повністю, бо не економлять, а можна зменшити споживання на двадцять-тридцять відсотків, просто утепливши вікна і правильно регулюючи температуру. Інвестиція в утеплення окупиться за один-два сезони за рахунок заощаджень на субсидії. По-п'яте, обов'язково оформіть готівкову форму субсидії, якщо хочете мати можливість розпоряджатися грошима самостійно і залишати собі заощадження. Інакше все буде автоматично списуватися на рахунки постачальників. Це робиться через просту заяву в Дії ЦНАП або пенсійному фонді. Займає п'ятнадцять хвилин, але дає вам контроль над коштами і можливість економити. Підсумуємо. Найголовніше, що треба знати про субсидії на зимовий сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. По-перше, пенсійний фонд вже провів автоматичний перерахунок для більшості отримувачів, і суми значно збільшилися, бо включене опалення середня субсидія в опалювальний сезон від трьох до шести тисяч гривень, залежно від регіону. По-друге, пенсіонери старше сімдесяти п'яти років, особи з інвалідністю і одинокі матері автоматично отримують зимову надбавку п'ятсот гривень на місяць. Це дві тисячі п'ятсот гривень додаткових за сезон без жодних заяв.
По-третє, якщо стали пенсіонером або звільнилися з роботи, обов'язково подайте нову заяву на перерахунок, бо зменшення доходу означає збільшення субсидії і можете отримувати на кілька тисяч більше щомісяця.
По-четверте, оформіть готівкову форму субсидії, щоб отримувати гроші на руки і мати можливість економити, якщо витратите менше, ніж нарахована сума. Різниця залишається у вас. Це може бути кілька тисяч гривень додаткового доходу за сезон. По-п'яте, економте енергію. Утеплюйте житло, встановлюйте лічильники, бо це дозволить зменшити споживання і залишити собі частину субсидії за принципом «заощадив, значить заробив». По-шосте, регулярно перевіряйте дані в особистому кабінеті і обов'язково повідомляйте про всі зміни доходів, складу сім'ї або місця проживання, щоб не втратити субсидію через помилки в даних. По-сьоме, зберігайте всі чеки і документи про оплату комунальних послуг, бо вони потрібні для підтвердження заощаджень і отримання різниці на руки після опалювального сезону. І останнє дуже важливе. Не забудьте перевірити, чи ви взагалі маєте право на субсидію, бо багато людей не знають, що їм належить допомога. Якщо дохід на одну особу менше шести тисяч гривень для одинаків або десяти з половиною тисяч для сімей з двох осіб. Багато пенсіонерів з невеликими пенсіями мають право на субсидію, але не оформляють і втрачають тисячі гривень щомісяця. Пишіть у коментарях, чи отримуєте ви субсидію, скільки вам нараховують і чи знали про всі ці нововведення. Діліться досвідом, як економити на комунальних послугах і скільки вдалося заощадити. Лайк, якщо інформація була корисна і ви дізналися про додаткові гроші, які можна отримати. Підписка на канал, щоб не пропустити нові відео про соціальні виплати, пенсії та субсидії. Жміть дзвіночок, щоб YouTube одразу сповіщав, коли виходить важливе відео про гроші, які можна отримати від держави, бо часто інформація є терміновою. І обов'язково підписуйтеся на мій другий канал, де розповідаю про всі новини та зміни в законах та житті України. Посилання в описі. Надішліть це відео всім своїм знайомим, пенсіонерам, батькам, бабусям, дідусям в групи та чати, бо багато людей не знають про збільшені субсидії, зимову надбавку і можливість отримувати гроші на руки.
Чим більше людей дізнається про свої права, тим більше грошей вдасться отримати від держави і не втратити через незнання. Не мовчіть і діліться цією інформацією, бо це може допомогти багатьом людям отримати тисячі гривень додаткової допомоги. Дякую, що дивилися до кінця, і обов'язково перевірте, чи нарахована вам збільшена субсидія і чи отримали зимову надбавку, якщо маєте на неї право. Бережіть себе, економте енергію і отримуйте всі гроші, які вам належать за законом. Не втрачайте жодної гривні.